В ефірі радіостанція «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі: хто має розпоряджатися землями державної власності за межами населених пунктів? Децентралізація земельних повноважень органів влади не лише вимога учасників Революції Гідності, а й усвідомлена необхідність підписантів коаліційної угоди. Саме тому для її реалізації підготовлено аж шість законопроєктів. Один з них про посилення ролі територіальних громад в управлінні земельними ресурсами. На думку заступника міністра профільного відомства Володимира Лапи, у царині земельних відносин існує надмірна централізація, а це значні корупційні ризики. Тому важливо передати повноваження центральної влади органам місцевого самоврядування. Це підвищить ефективність використання земель та збільшить надходження до бюджетів сільських і селищних рад. Володимир Лапа.
Справді тут є проблема, тому що процес надто централізований. По суті, чиновник в Києві приймає рішення, кому давати в користування або власність земельну ділянку в тому чи іншому регіоні, і це нонсенс, тому що в жодній країні світу нема такої надмірної централізації. Більше того, вона створює значні корупційні ризики, ми це розуміємо. Виходячи з цього, Міністерство аграрної політики підтримало при розгляді на агрокомітеті законопроект одинадцять п'ятдесят дев'ять, який передає права власності на землі сільськогосподарського призначення в межах території сільських рад безпосередньо сільським радам. Логіка якраз в тому, щоб визначити не межі населеного пункту, а межі сільської ради.
Однак у парламенті цей законопроект не набрав необхідної кількості голосів. Вочевидь, такий перерозподіл повноважень на користь місцевих рад не всім до вподоби. Хоча, на думку головного юридичного радника проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Павла Кулинича, передача земель державної власності у комунальну, зокрема за межами населених пунктів, має певні складнощі, адже фактичних меж території сільських чи селищних рад немає. Тож складно сказати, якій саме громаді належить та чи інша земельна ділянка. Може виникнути ситуація, коли на одне поле претендуватимуть різні суміжні органи місцевої влади. А отже, треба замовляти землевпорядну документацію, виготовляти проекти землеустрою з точним визначенням межі територіальних громад. Це потребує великих коштів, яких у місцевих органів немає. То що ж робити? Павло Кулинич.
Вихід є. Потрібно зібрати енну суму грошей, знайти відповідну землепорядну організацію чи землепорядника, замовити їм проект визначення території територіальної громади, закріплення межі цієї території на місцевості. Однак на це потрібні кошти. Ну а якщо ми вийдемо за межі села, ось ці проблемні ситуації виникатимуть набагато частіше. Як не зовсім точно, обґрунтовано вирішення таких меж запропоноване у законопроекті Народного депутата Кулініча. У статті першій цього законопроекту зазначається, що межі територій місцевих рад визначаються за затвердженими на час набрання чинності цим законопроектом проектами їх формування, а їх ніколи не було, бо меж таких ще немає, нема таких територій, меж немає, або у разі невизначення за відомостями Державного земельного кадастру. Знову ж таки, у Державному земельному кадастрі немає такої облікової одиниці, як територія територіальної громади, села, селища, міста. Дуже багато питань, недомовленостей, непродуманості ось цих законопроектах, хоча дійсно вони замішані на тісті демократизації регулювання земельних відносин. Ось, ну, не знаю, чи вдасться вирішити таким чином проблему корупції у розпорядженні землями державної і комунальної власності. Багато з тих, хто підтримують зазначені законопроекти, саме цю перевагу бачать у законопроекті. Ну, я не думаю, з точки зору чинного законодавства. Дійсно, в одних випадках землями державної власності за межами населених пунктів розпоряджається одна людина, одна посадова особа, чи глава райдержадміністрації, чи глава облдержадміністрації, чи начальник обласного управління земельних ресурсів. Він приймає рішення, наказ і таким чином визначає юридичну долю земельної ділянки. Чи це буде робити колектив депутатів сільської, міської, селищної ради? І вони підзвітні виборцям. Прийдуть зацікавлені підприємці, до кого вони в першу чергу постукають, до голови сільської ради, скажуть так і так. Ось тобі заохочення, будь ласка, вистав вигідне для нас питання на розгляд сесії. І я думаю, сільський голова знайде аргументи для того, щоб депутати сільської ради проголосували за визначення долі земельної ділянки, які їх мало цікавить.
Що пропонує проєкт «АгроІнвест»?
Якщо можна було б вирішити безболісно, без значних фінансових затрат такі проблеми, як визначення меж територіальних громад за межами населених пунктів.
Так проводилося ж розмежування земель комунальної і державної власності.
Так, дійсно, шостого вересня дві тисячі дванадцятого року Верховна Рада України прийняла закон, який називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо розмежування земель державної і комунальної власності». Цей закон набув чинності з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Всі землі державної і комунальної власності вважаються розмежованими без їх фізичного розмежування. Сільська рада захоче надати земельну ділянку, вона повинна або сама знайти кошти і сформувати земельну ділянку, приймає рішення про передачу, наприклад, її в оренду. Орендар за свої кошти замовляє проект землеустрою. Сільська рада реєструє своє право власності, орендар своє право оренди. Ось таким чином виходять із ситуації.
Поза всяким сумнівом, децентралізація повноважень органів влади у питанні земель державної власності назріла, але при цьому вкрай важливо встановити межі територій сільських, селищних та міських рад за межами населених пунктів. Тільки чітко виписане законодавство стане запорукою успіху, від якого виграють всі. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.